Зустріч із письменником Василем Тулаєм відбулась в затишній літературній світлиці міста Надвірної. Послухати мудру людину прийшло чимало прихильників літературного слова. У час війни у людей великий запит на людську доброту, на надію, на некрикливий людський розум. Василь Тулай написав небагато. Книга новел «Колесування миттєвостей» і роман «Клонований пророк» були першими. Повість «Росинка» повернула нас у прадавнє минуле.
Клонований пророк, він ходить в межах нашої вітчизни, в інших країнах, він говорить певні речі, пробує визначити ті чи інші історичні реалії, які на нас чекають. І якщо зважити, що роман написаний в 5-му році, а всі події відбуваються зараз, плюс-мінус 3-4 роки, то багато речей, про які йдеться в цій книжці, справдилося, на жаль. Ось, це такий мій перший роман, серйозний, на мою думку. Ну і в цьому романі, в цій книжці, верніше, є повість. <clears throat> Повість «Росинка», вона має дві назви, або «Хронологія забутого часу». Вона побудована повністю на міфології нашого краю, на язичницькій міфології. Основною темою її є дотичність язичницьких і християнських світів. Ця тема є досить актуальною, зміна ідеології, зміна віри – це такі речі, які відбуваються, раз на десятки тисяч років.
Роман «20 років причетності» про зникнення ікони Гошівської Божої Матері на презентації книги викликав у надвірнянських читачів великий інтерес.
Основою цієї книжечки є така подія. Якщо брати, наприклад, Надвірнянщину, то, звичайно, найбільша, мабуть, найбільша святиня тут нашого краю – це є Манявський скит, все, що пов'язано з Манявським скитом. А там, де я народився, народився я в Ярославському районі, з тієї сторони, яка межує з Долинським районом, для нас завжди була найбільшою святинею Гошівська ікона Божої Матері, Гошівський монастир.
Пошук ікони Гошівської Божої Матері – головна лінія роману. Кожний з героїв проходить випробування мораллю, і моральна боротьба закінчується перемогою людини і в людині. У цьому сенсі Василь Тулай – один із небагатьох у сучасній українській прозі, який залишається з романтичною вірою у людину.
Вдалося відчинити сейф, і то на диво просто. Обрав цифри року дідового народження, крутнув никельовану ручку дверцят, а всередині невеличкий шерстяний мішечок із темними плямами крові. Уважно висипав усе з того мішечка на стіл Спочатку думав, це коралові бусини, та коли відхилив з вікон темні штори і світло пронизило кабінет, втратив дар мови. Самосвіти у відблиску люстр мінилися незбагненною гамою кольорів, викидали снопи проміння зеленого, блакитного, червоного, жовтого, а кімнатою ширився незбагненний запах, який не порівняти ні з запахом квітів, ні травневих садів, пригадав. Цей запах переслідує його вдруге. Це запах запалених монастирських свіч.